Дробності UA and Ірина Карпа представляють. Серія перша. Ватнік Обращенний. Жило було чмо. В політкарічній розшифровці чоловік морально облікчений. Звичайно, собі заурядне чмо жило, нічим особливо не цікавилось. Так хіба віджати баблішка в школі на перерві у слабшого чи за дівками в туалеті попідглядати? Цікавилося чмо максимум фізкультурою і трудом. Та й то того, що трудовік. Не ливав тим, хто після уроків лишався. Нічим особливо чмо не парилося, плило собі за течею, тєльман дивилося, котлети до чесало всякі різні місця через треніки, виросло і женитися навіть погробувало. Все б то воно добре, але якось по телевізору чмо почуло, що в чоловіка, до якого себе чмо також відносило, має бути смисл життя. Стало шукати чмо смисіл житті. Все дома перерило, навіть під ванну заглядувало. Нема смисла житті? Зловило тоді чмо в під'їзді студента якогось із приїжджих. Давай його донімати. Де сука, смисіл житті мій? Таке то ж, дяденька, абстрактне воно діло, смисіл житті, робко відвічав студент. У кожного він свій. От я щас тобі дам піздюлей конкретних, заявило чмо, інтуїтивно догадавшись про смисл слова абстрактне. Все зразу знайдеться. І тут чмо осініло. А вдруг смисл його жизни неправда роздавати? За те, що він в кожного свій студент такий лишився без очків, і навіть зуба, бо ж кожне чмоздятства знає, що виділятися Надо бути як всі. І пішло чмо далі до свого пророка отечестві, тєльмана, і стало в нього пялитися і правди чекати. І тут чудо сталося. Узрело чмо фільм про війну, про білу гвардію, про побєду, про родину. а потім ще один і ще і серіали. Там баби були красиві, і кому попадя не давали. Мужики сильні, храбрі і теж красиві. Такі шучмо даже живіт на секунду втягнути захотіло, а потім попустилося, звісно. В житті що? в житті все по-другому. А війна це красиво. Це спасіба діду за побіду. Ленточка Колорадька на видному місці. Тільки ж всі ці вещі, крім як на 9 мая, орать не прийнято. А як перенести сакральні шашлики в посадці водку на дядської площадці і розговори з пацанами за слізами на глазах в трудової будні, хезе. І опять усі нілочмо. От і смисъл життя. зробити так, щоб 9 мая длилось до 8 марта. Рішило до дідьмо написати письмо Дяду Морозу, де просило подарків і вічний день побіди. Тільки от письмо, то через московський глав не в Лапландію попало, а до злобного карліка. І прислав Карлі Чму на його запрос не просто подарочок з Георгіївською ленточкою, а целого Діда Мороза, тільки бракованого якогось, з чорною бородою і кавказським акцентом. А в мішку в діда були гранати, калаши, гради і водка. Ну, водку чмо одразу випило, а на все остальне посмотріло з подозріння. І що ж мені з усім цим делать? Как шо, покрутив дулому візка, дід баба, я в смислі мороз. Ти що не розумієш? Це ж кругом же до бандеровці. Вони ж серіал Мінти на український переведуть, а вмісто пота снасті дзізю буде петь. Владимирський централ взагалі запретят. Ну, про те, що християнських мальчиков їстимуть і концлагеря от-от для нормальних пацанов, достроять, чмо вже й не слухало. І так капець цикутна. А тут же якраз по телевізору кремнаш показувати стали. Як там зелені чоловічки, котиків дітям в руки передають, бабушек через дорогу переводять і фотки кал. Колб... Баси по 2,20 дарить в рамочках. Вибирай, каже дід, з бородою. Ілі гранати в руки, і лучше життя з зарплатами, як на рубльовки. Ілі сиди отут і жди, поки укропом заросте все, і настане вам повний петлюра. Діватися біду чому було нікуди. Хотілося вже і жони статусної блондинки, і унітаз золотої, як нормальних пацанок з народу. Ну і щоб учить український не заставляли. Він цього ще й у школі не любив. Так що не то, що безразу, ну за пару-тройку днів чмо таки побігло на якийсь референдум голосувати за шото. І тихо-тихо стало Ватніком. Тільки про те, що чмо стало Ватніком, воно поки само не знало. Для цього ж треба було, або жидобандарівські газети читати, де ватників називали Ватніками, або йметь здатність до саморефлексії, бажання визначитися. визначитися. чмо таких матюків даже не знало. І єдиний, в кого можна було про них спитати студенту под'їзді, давно вже проклятий Київ перевівся. біженець. так і стало жити поживати, і обріло свій смисіл житті. Великий і ватний, як борода Діда Мороза, в якого, кстати, ватнік вірить дотепер. Продовження или і любікантіні.